Темою сьогоднішнього заняття є урок мінної безпеки. Скажіть мені, будь ласочка, діти, навіщо нам з вами знати е, про мінну безпеку? Будь ласка, відповідає Тимофій Іщенко.
Щоб бути в безпеці, щоб не натрапити на якусь міну, щоб знати, що, ді- що діяти у ситуації, коли побачив якийсь е, не вибухонебезпечний предмет і який не розірвався.
Щоб... Дякую, Тимофій. Дуже лаконічно і точно. Єгорчику, чи погоджуєшся ти з думкою Тимофія?
Я абсолютно погоджуюсь.
Ти хотів би що-небудь додати ще своє?
Так.
Будь ласка.
Е, Щоб е, урок мінної безпеки е, тр- потрібен для того, щоб дізнатися побільше про безпеки. І якщо, наприклад, ти колись не знав е, про те, що, ну, наприклад, лежить ігра, іграшка нікому не потрібна е, на асфальті, ти її можеш, е, ти її можеш взяти і, пі- і піти. А ось зараз е, на ось цьому уроці ми можемо дізнатися побільше і дізнаємося, що то був неправиль, неправильний поступок.
А, вчинок тільки українською мовою. Добре, хлопці, прекрасно. Е, Я е, також погоджуюся з вашими думками. Дійсно, м, уроки мінної безпеки, він для нас не перший. Ми дуже, дуже часто звертаємо увагу саме на це питання через те, що живемо в такий час, коли йдуть бойові дії, і дійсно небезпека чатує на кожному кроці. Як ви думаєте, хто буде нашим помічником сьогодні на уроці мінної безпеки? Ксенія, будь ласка, як ти думаєш?
Пес Патрон. Пес Патрон.
Абсолютно точно, пес Патрон. Катюш, будь ласка, скажи, хто такий пес Патрон? Що це такий за персонаж український?
Це собака, яка допомагає нам розміновувати Україну.
Е, Так, абсолютно згодна з тобою. А він виконує дуже складну, важливу е, і необхідну для всіх українців справу, таку небезпечно розміновує, допомагає розміновувати територію. Дійсно, ви знаєте, що наша територія дуже загаджена е, різними небезпечними, виху- вибухонебезпечними предметами, тому е, робота нашого песика-патрона дуже є важливою. Ми з вами рухаємося і зустрічаємо
Можна сказати?
Гав-гав, привіт, мої маленькі друзі.
песа Патрона.
Моє завдання – виявляти небезпечні предмети, а ваше – навчитися, як уникати небезпеку і правильно діяти у складних ситуаціях. Разом ми зробимо наш світ безпечним. Тож будьте важливі, слухайте і запам'ятовуйте, бо ці знання можуть врятувати вам життя. І пам'ятайте, ваша сміливість і обережність – це справжній героїзм. Гав.
Так, скажіть, будь ласка, що ж, на думку Патрона, є важливим під час вивчення мінної безпеки? Будь ласка, Олександра, твою долоньку бачу.
Ну, я хотів сказати, пес Патрона може розміновувати міни, тому що він легкий і міни просто його не чувствують. І коли увидить якусь е, похожу на міну, він гавкає, і сапери приходять і, об- і обезвреживают эти мины.
Ага. Ну, мені здається, пес Патрон дуже розумний, тобто багато вчився, правда? Так само, як і ми. Ми з вами, основна наша ціль – вчитися, тому урок мінної безпеки якраз налаштований на те, щоб ми вчилися з вами. А чого ж саме, Єгорчику, вчилися, на думку песа Патрона, ми сьогодні повинні?
Е, ми, е, ми повинні вчи, е, вчитися, що, тре, е, що можна робити, е, коли ти гуляє, е, коли ти гуляєш чи перебуваєш вдома самостійно, і що не можна робити, е, коли ти перебуваєш е, один.
Так, добре. Е, зараз я вас познайомлю з тими е, завданнями уроку мінної безпеки, які пропонує нам пес Патрон. Отже, давайте з ними ознайомимося. Перше завдання, яке перед нами поставлене, це навчитися розпізнавати вибухонебезпечні предмети. Запитання до вас, діти, скажіть, будь ласка, навч... на, навіщо нам навчатися розпізнавати? Будь ласка.
Е,
Несторе, будь ласка, як ти думаєш?
е, я вважаю, що е, нам треба вчитися, ну, розпізнавати, тому що коли ти щось не знаєш, е, то можна здогадатися.
Можна, можна наразити себе на небезпеку, так?
І здогад... Так.
Абсолютно точно. Олесь, а ти як думаєш, навіщо вчитися розпізнавати вибухонебезпечні предмети?
Ну, лучше.
Е, Я вважаю, що їх треба вчитися розпізнавати, щоб е, не подумати, що це якась е, с- е, странна іграшка, е, щоб її не взяти, а е, розпізнати, що це е, міна або бомба, і відійти як можна далі.
Дивно. Так, щоб бути обачним під час прогулянки на відкритій місцевості і зорієнтуватися вчасно, так? Добре, визначати небезпечні місця. Скажіть, будь ласка, навіщо така навичка – визначати небезпечні місця? Єгорчику, будь ласка.
Е, е, Треба визначати небезпечні місць, е, місця, тому що, напри- наприклад, е, якщо ти гуляєш з, дру- з друзями і натрапляєшся на місце, коли ти ніколи не, ну, на ньому не гуляв, е, тобі дуже цікаво, е, і коли цікаво, треба, треба ж е, вирішити, що, е, що там є і що, е, і де там можна погратися. А якщо ти будеш знати, що там не можна гратися, то, наприклад, ти можеш, ти можеш врятувати своїх друзів. Наприклад, в тому ж випадку, якщо ти з друзями йдеш до невідомого місця, а ти знаєш, що це місце, е, що це мі- е, місце не дуже е, не, небезпечне, то, а друзі не знають, ти можеш їм сказати, що треба піти і не і викликати е, с- е, і викликати.
Відповідну службу, так? Про яку ми сьогодні ще дізнаємося. Дійсно, Єгорчик, я з тобою погоджуюся. Дійсно, це убезпечить не тільки тебе, але й друзів. Е, Ти можеш попередити, бо ти володієш знаннями, а знання – це сила. Далі, е, ще одне завдання, яке перед нами поставив е, пес-патрон на сьогоднішньому занятті, це орієнтуватися в е, попереджувальних знаках. Е, Навіщо вміти зчитувати попереджувальні знаки? Будь ласка, як думає е, Артем Лисоченко? Артем, навіщо, Артемчику, навіщо нам вміти зчитувати попереджувальні знаки?
Тому що якщо ти не будеш е, у, ну,
Обізнаний.
обізн... не будеш обізнаний по знакам, наприклад, якщо там буде якийсь, е, наприклад, е, не пам'ятаю, вроді би красний флаг, е, треугольник з черепом, кістями, і написано "обережно міни".
Угу. Угу. Угу.
Е, може бути на табличці, це на дереві просто вишкребано.
Угу. Дякую, Тьом. Володієш уже певними знаннями, а дещо призабув. Сьогодні якраз пес-патрон нам допоможе пригадати ці знання. Добренько, молодчинка. Проведення уроку мінної безпеки в четвертому класі є одним з етапів формування в учнів розуміння ризиків, пов'язаних з вибухонебезпечними предметами. Особливо актуальною є інформація в сьогоденні, коли вся Україна перебуває під жахливою атакою ворога.
На даному уроці діти освоїли складний і водночас дуже важливий матеріал з мінної безпеки. Завдяки інтерактивним методам, ігровим технологіям, залученням сучасних інструментів дітям легко і цікаво опановувати нові знання. Під час уроку діти вільно, невимушено розмірковували над важливою темою. Поставлені завдання на початку заняття були виконані в повному обсязі. Діти поповнили і розширили свої знання з мінної безпеки. А казковий герой, пес Патрон, що супроводжував дітей, зумів зберегти активність, відкритість, цікавість дітей до кінця уроку. Знання – це суперсила, що збереже нам життя.